Облік і аудит, історія економічних вчень, світова культура, кінотеатральний менеджмент, документознавство, діловодство, фінанси, гроші та кредит, теорія економічного аналізу, організація підприємницької діяльності.
Десятків років атрибут сім'ї студентської посвяту приймає менеджменту інститут.
Вступаючи до вашої родини, клянемось гідно берегти статут і донести до кожної людини, що ми найкращий у столиці інститут.
Усі ми європейської ментальності на теми кафедра соціокультурної діяльності. Налагодимо з легкої руки зовнішньокультурні зв'язки.
За знаннями готові до різних походів, вивчаючи
культури слов'янських народів.
Немає повноцінної життєдіяльності без документознавства та інформаційно-аналітичної діяльності.
Давно вже стало заповітом. Хто володіє інформацією, той володіє світом.
Це справа нашого життя, архіви, інформаційні відкриття.
Шукає завжди креатив, новацій, кафедра менеджменту організацій.
Всі знають, що потрібно кожному товару. Сучасні технології піару.
Немає Україні процвітання без вирішення економічного питання.
Запропонує відпочинку простору Сузір'я вам кафедра індустрії дозвілля.
Своїм надбанням пишається кожна держава, тому важливою такою є
туристична справа. Історія дозвілля та нові відкриття – це наша праця, це наше життя.
Хай збудуться всі мрії ваші, всього студентського загону. Роки навчання пролетять легко, як дивні звуки саксофону.
Она сама все. Стой, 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 все нормально.
This is a man's world.
This is the man's world, but it wouldn't be nothing, nothing without a woman or a girl.
Надо тогда и ставить второй микрофон, которому она подойдет с саксофоном.
You see, man made the cars to take us out of the road. Man made the trains to feel the heavy load. Man made electric lights to take us out of the dark. Man made the wolf for water, like you know made the ark. You know, this is the man's, the man's world. But it wouldn't be nothing without a woman or a girl. Man cares about a little baby girls and the baby boys. Men make them happy, 'cause men make them toys. And after man made everything, everything can. You know, man made the money yeah, to buy from other men. This is the man's, the man's world. But it wouldn't be nothing without a woman or a girl.
Дальше трек продолжается.
Is a man's world. No, this is a man's world. But it wouldn't be nothing without a woman or a girl. Without a woman or a girl. Without a woman or a girl. 'Cause this is a man's world. No, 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 no. Oh, no, no. Yeah. This is the man's, the man's world. Yeah. Now, without a woman or a girl.
Казкова Україна, ти немов паросток чарівної рослини, росла ще здавна, утворюючи могутню країну. А ми, твої діти, твої щирі діти, маємо за головну мету тебе зрощувати, просвіщати, охороняти, любити. Ми, молоді студенти, такі ж молоді, як і ти, Україно, а ти вже не той паросток тієї чарівної рослини. Ти вже сама рослина, могутня, сильна та єдина. І кожен з нас то є твоя частина. У добру годину, у добрий час, щоб вогонь студентський в серцях не згас, вас чекають попереду роки навчання, багато різноманітних божеств. Вітаємо студентів Академії керівних кадрів культури і мистецтв.
Вітаємо Інститут дизайну з їхньою візитною карточкою. Ваші оплески! Вибачаюсь. Вітаємо Інститут менеджменту. Оплески, оплески! Гучніше!
Годину.